Розпаковка чек.
Ой.
Дивіться, у нас така є прикольна оптова в місті, мені дуже зручно до неї заходити, і я вирішила поділитися з вами цінами, які зараз якось так фактично на 24 лютого 2023 року. Цінами саме на тій оптовій, можливо, і вам буде корисно знати. Вафельні листи. Да, це моя сторінка. <laughs> Вафельні листи. Це тобто ось такий величезний набір вафель. Їхня вага, Бог знає яка. А ось <laughs> 125 грамів. За них я заплатила 33 гривні. Далі згущене молоко варене. Ух, не по феншую у мене тут все. Так, згущене молоко варене для того, щоб нанести на ці вафельні листи. І риску дали. Ти бачиш? Доведеться завтра йти міняти. Ні, в мене так і написано іриска. Ну, капець. З'їмо. Ну, з'їмо, яке є. Ну, ладно, неуважна. От бачите, яка неуважна. Згущене молоко варене, іриска 60 гривень. Ну, незручно було дивитися, тому що, ну, капець, ну я реально не здогадалась, що це іриска. Проїхали. Далі. Корм. Так, Аня, я для Кнопи купила корм. Так як завтра в Саші день народження, то буде тусовка і свято не лише в Саші, а й в нашої Кнопи. Ось такий купила рідкий, тому що зазвичай ми купуємо для неї лише вологий корм. Зараз віддам. Рідкий корм, 3 штучки по 12, ні, 12 гривень 63 копійки.
Ти рекламу робиш?
Ну, здається, це класна ціна за ось це. Клуб 4 лапи. Мені здається, це класний корм. 100 грам, гарні пакетики. Тримай, це для Кнопи. Далі, оливка. Я не знаю, я не уявляю святкового столу без оливок. Я їх просто накидаю в піалку і ми просто їх нямкаємо. Тримай, оливка 300 мл, металева баночка за 41 гривню 38 копійок. Печиво Наполеон. Ось таке печиво, ми вже його почали їсти з кавою. Я купила одразу 3 пакетики. Один взяли додому, а два залишили в цеху для Саші, щоб він міг там кавувати, чаювати. Воно по 23 гривні 12 копійок. Рис. Рис взяла круглозернистий. Здогадайтеся, чому. Такий круглозернистий рис чудово підходить для приготування суші. Я придбала ще червоної рибки. Думаю, в нас ще після святкування щось залишиться. І я хочу сама спробувати приготувати суші. Да, матуся росте. Тримай, рис наверх.
Рис 900 грам, 47 гривень 52 копійки. Цукерки Milky Way. Ось такі цукерочки для того, щоб давати для Варвари в школу. А тобі, а тобі, а ти знаєш, що тобі. Ось такі Milky Way цукерочки. Milky Way. А, вибило. Так, по 30 грам, по 5 гривень 70 копійок. Ось такі батончики, цукерочки. Milky Way, да. Це, я так розумію, там бісквітик, шоколад, ось таке. Поклади, будь ласка, туди до хліба.
Воно дуже смачне, я
Да, дуже смачне. Одна буде тобі, дві для Варвари.
Дякую.
Дякую, будь ласка. Так, чай. Оце те, чим я пишаюся, що я це нарешті взяла. Тому що постійно якось собі не дозволяла себе потішити ось таким же чаєм. Ми перейшли повністю на заварний чай, і мені вже якось сумно пити постійно, постійно заварний чай. І я взяла асорті чорний чай, тут 50 пакетиків за 79 гривень. Я не знаю, дешево це чи дорого, але просто мені сподобалося те, що це дійсно мікс і це весело. <laughs> Ну і плюс, коли будуть гості, то от можна буде їх побалувати, кожен собі обере, який хоче, правда? Пахне там прям тако, всім. <laughs> Дуже сильний запах, так. І для того, ага, чай я сказала, ціна 79 гривень. І ще взяла три шоколадки торгової марки Millennium по 19 гривень 8 копійок. В них, коли береш по три товари, на деякі йдуть додаткові знижки, то от 19 гривень 90 копійок їхня стандартна ціна, а якщо береш три штуки, то вже набагато дешевше. Ці шоколадки з молочного шоколаду <laughs> будуть використовуватись для приготування торта, на який я все ж таки наважилась. Аня, торт цей називається, зараз я і вам скажу, Шварцвальд. Шварцвальд. Таке матюкливе трішки німецька назва, але в перекладі це означає чорний ліс. Він буде шоколадний. Треба зараз ще біжу в АТБ придбати дещо ще необхідне. А, да, шоколадний, з вершками, з вишнями. Ну, все як ми любимо. І сподіваємося, для Саші також сподобається. Дякую вам за перегляд. Якщо вам сподобалися такі відеоогляди придбань, тисніть вподобайку, підтримуйте мою сторінку, підписуйтеся і бажаю вам мирного неба.